Нашої комісії. Кворум наявний на порядок денний. Перше, про звернення до Кабінету міністрів України щодо зміни тарифної сітки педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Друге, про перейменування вулиці Молодіжна на вулицю скульптора Голованя у місті Луцьку. І третє, про внесення змін до рішення міської ради від двадцять восьмого четвертого дві тисячі двадцять першого за номером десять дріб шістдесят дев'ять про затвердження структури виконавчих органів міської ради, загальної чисельності апарату міської ради та виконавчих органів. Четверте, різне. Голосуємо за порядок денний. За два рішення прийнято по першому питанню порядку денному. Віталій Олексійович, я вам зараз вас доповідати, ми ознайомлювалися.
Коротко можна ознайомити, може хто не знає суті цієї суті цього звернення. Суть така, щоб не було популізму від наших депутатів, треба з розумінням поставитися і все-таки е, звернутися до Кабінету міністрів України щодо зміни цієї тарифної сітки, хоча доречніше можливо було б і навіть цю постанову вісімсот двадцять другу, яка дає можливість три-чотири мінімальні заробітні плати педагогу дати як стартові для того, щоб він мав можливість працювати в закладі освіти, була, була мотивація. Ми хоча б хочемо, щоб цю тарифну сітку змінили, щоб мінімальна заробітна плата сходилася з тим окладом, який є. Тому що ми оклад, який маємо в закладах освіти, а він буває так, що п'ять тисяч чотириста вісім тисяч п'ятсот, ми доплачуємо до вісьми тисяч мінімальну заробітну плату лише тільки щоб погасити цей мінімум. І тому наші педагоги з престижності не бачать ніяких результатів і тому подібне. Щоб не було популізму від деяких депутатів, то ми планомірно здійснюємо певні дії для того, щоб, щоб були певні зміни. Ну, так скажу відразу, що мав, мав розмову із представниками Міністерства освіти освіти щодо цього звернення і з Асоціацією міст України, освітньою саме секцією, повністю підтримують. Чи буде результат, мають надію, що на кінець року буде результат. Бо це стосується не тільки науково-педагогічних, педагогічних працівників, а всіх, всіх сфер, які фінансуються з державного бюджету і залежні від тарифної сітки. Це і медики, і педагоги, і інші.
Зрозуміло. Тобто до кінця року ще буде про що писати.
Дай Бог.
А можна, Віталій, а можна от спитати, скільки зарплата в педагога? Середня.
Якщо, якщо уклад йде, наприклад, від шість тисяч чотириста педагог другої категорії, ми дофінансовуємо до вісьми тисяч.
Так.
Якщо, наприклад, надбавки різноманітні,
Ну, плюс там надбавки скільки має в середньому?
ну не можна так сказати, тому що педагоги є мають шість годин, дванадцять годин, вісімнадцять годин, двадцять сім годин.
Навантаження.
Розумієте, тут не можна так сказати. Якщо ми говоримо про вісімнадцять годин, молодий педагог, який прийшов, ну, з студентської лави, ну сім тисяч він буде мати, можливо.
Угу. Добре, і робочих годин скільки?
Ну, вісімнадцять ставка, я кажу про ставку, так.
Вісім. І?
Але якщо, наприклад, педагог, який дійсно має вищу категорію, вчитель методист, надбавки і тому подібне, може до вісімнадцяти-двадцяти мати, але є в нас педагоги, які по тридцять шість мають.
Так.
Вони через то й мають, що хочуть, вибачте, жити, мати зарплату. Ось, і, ну, це шалена перенагрузка, вони постійно сидять в закладі освіти, уявіть, що сорок годин ми працюємо з вами Так, в тиждень, а то тридцять шість годин треба і кожну годину треба розповідати, щось пояснювати, готуватися до уроків і тому подібне. Мало того, вони ще і сидять і займаються репетиторством, тому що хочуть заробити грошей.
А я тобі скажу, адміністратор ЦНАПу, який сорок годин на прийомі щотижня, має шістнадцять максимум, сімнадцять стажем і не має права ні репетиторства і нічого.
Ну тут у вас такі, бачите, моменти, але ну, чи треба педагогу йти на вісімнадцять годин і думати про зарплату в школі? Ну, це ж також недоречно, правда? Треба йти і відпрацювавши, йти і відпочивати, тому що до, до уроків треба ще готуватися. Як мінімум з тих вісімнадцяти годин, для того, щоб підготуватися до, до уроків на, на, на тиждень вісімнадцять годин, треба дев'ять годин потратити вдома. Як мінімум, це, ну, якщо нормально, вчитель, який себе поважає, і хоче дійсно дітям щось пояснити.
Ну і плюс тридцять дітей.
І це не просто зараз. І, і з такими контингентами, які в нас є, дуже непросто. Ну, от.
Ні, я розумію і вас, що у вас теж там контингент такий, що ти мусиш, як ти каже, закрити.
Знати все, і всиновлення, і землю, і, і що тільки.
Е, так, так.
Ну так, да, там теж широкий.
Це математика різна, її не можна порівнювати.
Ну, бачите, в
Да?
Ну, так.
кожного, в кожного свої моменти, нюанси з приводу, ну, тут якби...
Специфіка, да.
Тож дуже прошу підтримати питання.
Але їм дозволено заробити. Вона може в суботу-неділю вийти репетиторством заробити ввечері, а мої не можуть.
І в суботу-неділю працюю.
Так, в суботу працюють, так.
В суботу працюю. Добре, переходимо до голосування за проект рішення за два. Рішення прийнято.
От Віталій Олексійович звертається, може, дасть Бог і нам змінить тарифну сітку.
Ага.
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 Сказав оптимістично Микола Миколайович.
Друге питання порядку денного про перейменування вулиці Молодіжна на вулицю скульптора Голованя у місті Луцьку. Є необхідність доповідати?
Ні, тільки питання. Це ми вже перейменовуємо, чи це ми... Е... А, ні, громадське обговорення тут не організовується.
Перейменування. Громадське слухання проводилось. Оскільки, да, да, да.
Проводимо.
Саме, власне, от після громадського обговорення вулиця нам набрала такого, такого звучання, скульптора Голованя, тому що перед громадським обговоренням Миколи Голованя.
Угу. Угу.
Виносилася як пропозиція, от в результаті цього ми, власне, потім відбулася комісія наша, яка займається перейменуванням вулиць, і була ця, скажімо, проголосована саме така редакція, і ми її виносимо зараз на затвердження.
Ясно. Ну.
Добре. Переходимо до голосування за проект рішення про перейменування вулиці Молодіжна на вулицю скульптора Голованя у місті Луцьку за два. Рішення прийнято. Третє питання. Є необхідність доповідати?
Ні, ознайомились.
Ні, ознайомилися.
Ще ветеранів нам додали до всього цього. Ну, чесно, я,
Тут трохи легше було, да?
я вже складаю лапи.
Ну, я вам хочу сказати, що Ну, переходимо до того, що ви ж все рівно займ- е, це, приймаєте ж всі документи, все приймаєте, але ж далі обробляють і інші виконавчі органи.
Та все приймаємо, ну але це ж не всі. У нас зараз сорок п'ять відсотків лягає на адміністратора. Дивіться, декларації вносить, нам приходять поштою, приносить так, все вносить адміністратор. Такого не було. Раніше це все робив Троцький.
Угу.
А тепер це все має в реєстр вносити адміністратор. Поштова адреса, все, сорок п'ять відсотків. Якщо раніше в нас було ну, десь відсотків вісімнадцять. Тільки те, що ми вносимо. А тепер все.
Ясно. Е, Голосуємо.
Я навіть, якщо думала, так чесно, я не знаю, який дурний піде на ту роботу. Мене звільняється, Віра Михайлівна бачить, люди масово. У мене такого не було за тринадцять років ніколи.
Але вони у всіх відділах так знімаються, розумієш? Зараз така плинність кадрів, війна і всякі такі питання, і зараз дуже велика плинність.
За п'ятнадцять тисяч ніхто не хоче.
Особливо.
Ну от і що?
Ні, ну якщо брати.
І знайти людей неможливо.
Микола просив дати, його раніше.
У мене два айтішники вакансія. Один воює, один звільнився.
Поклич Миколу, будь ласка, бо він хотів.
Нема кого взяти. Діти приходять і кажуть, за п'ятнадцять тисяч я не буду
Бо Микола просив його, щоб сьогодні.
Кадровий голод.
робити.
Я знаю, бо в мене чоловіка на роботі каже е, хлопчина, ну, працює все, і йому говорять, що от е, ми тобі додатково дамо роботу, ми відповідно додатково будемо доплачувати за ту роботу, яку ти будеш виконувати.
Ігору? А Ігора не можеш попросити? Бо я тобі Миколу віддам, бо Микола просив сьогодні раніше. Добре? То, да, да. А я тобі Миколу віддам.
Він приходить через, ну, на наступний день приходить, він каже, ну я так подумав, я не хочу, бо то велике навантаження мені, а я хочу, ну, типу, більше часу приділяти для себе.
Ага. Добре, дякую, дякую.
Ну, навіть молодь з тої точки зору, що вони себе не
Так, вони не хочуть так, як ми.
Я півроку шукала
перевантажують.
Так.
прибиральницю на десять тисяч. Я її не могла знайти.
І скільки разів вони мінялися, попрацювала і це, і вже все, і вже
Місяць поробить і каже, ну вас, каже, то не в
Ну, є.
тяжко.
супермаркеті робити, каже, вас важче.
Так.
То постійно люди, вони ж безперервно це.
Ну, дуже складно зараз.
Микола Миколаївич, нам треба проголосувати.
А ще людський фактор, працювати, то документа нема, а що, а що, а що ви хочете, а що ти...
Да? І вісім годин на прийомі. Мене до вас послали з чим, а я не знаю.
Да.
О, візьми, що тобі треба.
Послали.
Ну, чесно. За стільки років роботи ще так не було важко, як зараз.
Переходимо до голосування за проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять першого року за номером десять дріб шістдесят дев'ять про затвердження структури виконавчих органів міської ради, загальної чисельності апарату міської ради та її виконавчих органів. За два рішення прийнято. Четверте є.
Да.
Немає. Комісія завершила свою роботу. Дякую.
Приходь.